Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про міграційні квоти в Канаді на двадцять шостий рік. Дуже багато блогерів вже записали відео, значить, вони похайпились на цій темі, сказали, що, боже, боже, українцям, значить, ем, менше залишається квот, менше можливостей для того, щоб отримати піар. Значно, е, то, звісно, не менше, але є деякі нюанси, про які ми з вами маємо поговорити, ог-, обговорити і винести наперед, і зрозуміти, що ми маємо бути готовими, хто ще не отримав піар і ще не подався за будь-яку програму, і ще не отримав номінацію від провінції, і не, не в якійсь виборці, в тій самій Альберті або в Манітобі, на які ми маємо звернути увагу в першу чергу. Перед тим, як я розпочну, обов'язково підпишіться на мій канал, насти-, натисніть вподобайку цьому відео і підпишіться на мій телеграм-канал. Там ми спілкуємося в більш такій приватній, а, атмосфері з дівчатами і, знаєте, таке вже у нас трошки класне ком'юніті, а, маленьке і дуже класне. Хочу я з вами почати, тому що я на всі ситуації, знаєте, коли, е, всі хайпують і кричать «О Боже, Боже», я на все дивлюся з іншої сторони, тому що я більш така про па-, проактивна, а не пропасивна, тому що я не вірю в те, що українцям дадуть на шару піар. От можуть з моря по морді дати, а так, щоб, знаєте, щоб дали нам піар просто так на шару через те, що ми, українці, приїхали сюди по КУЕТ, вибачте, моя особиста приватна думка, що нам цього не дадуть. Навіть якщо це буде петиція, а, підписана, там, я знаю, сто тисяч людей і тому подібне, і я вам вже про це говорила, це моя виключна позиція, і я в це, вибачте, не вірю. Тому я е, наголошую, що потрібно готуватися до міграції, бути до цього готовим. Ми про це сьогодні також саме по-, з вами поговоримо, але поговоримо про квоти, тому що на квотах люди зараз хайпують і кажуть, боже, боже, українцям не дадуть піар. Давайте з вами розберемося, що взагалі кількість, е, мігрантів, яких, яких прийме Канада і видасть їм піар, вони планують в середньому триста п'ятдесят — чотириста двадцять тисяч. Це максимальна, мінімальна і максимальна кількість, яку вони а, видадуть. Е, багато чи це чи мало, це значно менше, ніж завжди. Проте ми, якщо поговоримо про кількість, ем, відсоток, я собі тут все повиписувала, е, відсоток саме е, економічної міграції, це було п'ятдесят дев'ять, стало шістдесят чотири. Тобто, якщо ми порахуємо відсотково, то це більше. Що це нам дає? Це нам дає те, що е, більше людей зможуть податися всередині Канади на економічні, на економічну міграцію. То, ті, то, то саме пі ен пі і інші програми. Це хороший знак, що більше людей зможуть отримати. Ем, переходимо з вами до провінцій, тому що провінціям збільшили, е, кількість людей, які вони зможуть прийняти. Ш-, е, звичайно, що Відрізали трохи від refugees, е, від біженців, е, значить, е, відрізали там трошки від Атлантики, відрізали там трошки від, значить, гуманітарних програм, там, там, там трохи повідрізали, значить, і віддають все назад провінціям. Що це нам говорить? Це нам говорить, що тепер в провінції Нова, Нова Шотландія люди чекають в середньому по шістнадцять місяців тільки на номінацію. Для прикладу, коли я отримувала піар, а це я подавалася першого грудня двадцять третього року, я подавалася, а піар ми отримали в січні двадцять п'ятого року. Про це є ролики на каналі. Я чекала чотири з половиною місяці на номінацію. А зараз люди навіть з кращими професіями, вони сидять по шістнадцять місяців. І коли їм пише міграційний адвокат, але взагалі, ну, якби щось, що там взагалі відбувається, або вони самостійно пишуть, їм кажуть, е, чекайте ще, чекайте, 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 ми, значить, працюємо над цим. шістнадцять місяців. Багато чи це чи мало? Це дуже багато. Але зараз збільшать, значить, провінціям повернуть квоти, не всі, як я розумію, але багато повернуть квот, і провінції зможуть самі вибирати, кого їм треба. Навіть є такий слушок, це неперевірена інформація, це взагалі, знаєте, така басня, я не можу говорити, що це правда або щось, це така, знаєте, сплетні, як то кажуть. Що навіть деякі міграційні офіцери, що вони навіть вже повидавали, але чекають деяким людям, які чекають довго, що вони, значить, вже там стоять, галочка стоїть, що їм дадуть, що вони approve, але тільки вони чекають, щоб вони впихнулися у ці квоти. Я не можу стверджувати, що це правда, ну, в сенсі провінція впихнулася, щоб офіційно їм це видати. Тому що, ну, це така більш сплетня, але я думаю, що це правда, тому що провінції, вони зайняли позицію того, що вони вичікували, вони не знали, що робити, тому що їм треба, треба, треба працівники, треба, щоб провінція працювала, і що виходить, що вони стільки часу чекали. Тепер їм повернуть ці, ці квоти, і тепер вони зможуть більше взяти людей. Що це означає для українців? Не о Боже, Боже. Це означає для українців, що вони посеред інших так само отримують більше можливостей для того, щоб отримати піар. Е, значить, вони в більшій своїй масі, значить, не будуть чекати вже шістнадцять місяців, а будуть отримувати значно швидше і значно більше людей зможуть отримати ці, значить, Пі Ен Пі, номінацію від провінції. Розумієте? Тобто на цю ситуацію загальну кількість зменшили, якщо ми так подивимося, то вони, значить, збільшили. Для, знаєте, є ще така м, програма для, вона ще не є, про неї тільки говорять, що програма для Тримачів work permit ів. Там тридцять три, тридцять три тисячі заявок мож, зможуть прийняти. І от тут теж є момент, тому що українці з про пасивною позицією, що нам все дадуть, ми українці, ми приїхали, у нас, значить, повномасштабне, нам все дадуть, ніфіга не дадуть. Люди, треба готуватися, тому що в Канаді так не працює. Якщо ти не підняв свою дупцю і нічого не зробив, Канада не дає просто так. Ми повинні це зрозуміти. Я думаю, що вже за практично більше ніж три роки люди трохи це зрозуміли. Ідемо далі. Що нам це говорить? Що ми не знаємо, яка це буде провінція, яка це буде програма. Ми не знаємо, чи будуть якісь, ем, якийсь термін, так, скажімо, там тридцять три тисячі. Тобто, скоріш за все, ця програма буде така, що е, сьогодні подали і протягом там доби-двох вже місць не буде. Тобто, треба бути готовим до того, щоб взагалі зробити, м- була можливість подати на цю програму. А у вас у багатьох немає документів ще зроблених. Ви багато сидите з відкритим ротом, про це я на своєму каналі вже просто е, говорю практично в кожному відео. Готуйтеся, реально готуйтеся. Нема ще програми, немає можливості, зробіть, зробіть документи. Про документи я вам скажу про е, ті, ті, значить, документи, які потрібно зробити. Значить, про це ми з вами поговорили, це я вам сказала. Е, зараз, наскільки я зрозуміла, з усіх взагалі, з того, що говорять на сьогоднішній день і імміграційні адвокати, і з того, що говорять взагалі в уряді Канади, і з того документу, що зараз у них йде тенденція зробити з temporary, з тимчасових, permanent. Тобто взагалі розібратися з тими, хто в статусі work permit, хто в статусі взагалі в легальному. Проблема, звичайно, зі студентами, тому що в мене навіть знайома є, вона з, з іншої країни, але вона так само в неї закінчується, вона навчалася у Торонто, потім вона, значить, переїхала в сюди, значить, і в неї закінчується дозвіл на працю після навчання, і вона не знає, що їй робити взагалі в цій ситуації, тому що вона подалася і до цих пір вона чекає P N P, тобто вона подалася по тій самій програмі. Скільки їй ще чекати, невідомо. Важливий момент. Якщо ви ще не маєте усіх потрібних документів, давайте ми з вами пройдемося по документах, які потрібно зробити. Я собі також зробила список. Я про документи розказувала в іншому своєму відео на каналі, проте давайте з вами поговоримо. Значить, перше, паспорт. Перевірте, чи у вас є дійсний паспорт, що у вас там з паспортом, зробіть його переклад, тому що на федеральному рівні е, потрібно його додавати. Дивіться, це така, знаєте, ситуація. Одні кажуть, треба, другі кажуть, не треба. Я, значить, краще перебздеть, ніж не добздеть. Тому ми, я його переводила, і там, значить, оскільки ви вказуєте його дані, там є на федеральний рівень, коли ви йдете по P N P, там є, де ви вказуєте, значить, номер документу. Якщо ви вказуєте номер документу і його, значить, валідність, скільки він, коли він там у вас expired, Значить, цей документ треба підгрузити. Не в оригіналі, а в перекладі. Цей документ відсканувати, назвати там е, Фролова паспорт, Фролова паспорт translate. Розумієте? Тобто все повністю пере, перекладаємо, переклада, перекладаємо, перекладаємо. Коротше, зробимо translate. <laughs> Я вже все. Паспорт зробила, сказала вам, WES. А, значить, якщо це буде федеральна програма, скоріш за все, треба буде WES. Ем, за програмою Skilled Workers мені потрібно було тільки переклад. Вам потрібно зробити WES. WES – це дуже-дуже е, значить, довго робиться, робиться в середньому десь там п'ять місяців, і дійсно цей документ п'ять років. Вам потрібно це зробити обов'язково. Ставлю галочку. Е, значить, переклад дипломів, е, якщо буде WES, він буде англійською мовою, я не думаю, що там треба переклад дипломів, але якщо ви йдете по програмі, яка, е, яка як Skilled Worker, то там, там тільки переклад мені треба було. Значить, е, іноземний досвід вашої роботи. Підготуйте документи от з моменту, коли ви подаєте, десять років. От десять років от назад ви повністю ваш досвід роботи, де ви працювали, pay stub и, якісь виписки з роботи, з такси, що ви платили. Оце все треба підготувати, щоб ви потім, як сраний веник, не бігали і не шукали. Це треба підготувати, щоб підтвердження вашого, вашого, значить, вашого бекграунду. Йдемо далі. Е, значить, референси від роботодавця вже в Канаді. Це робиться просто, ви просто йому говорите, що мені потрібно референс для подачі на піар, і він вам пише, що такий-такий, значить, є форма, це все, все, все просто шукається, просто він пише. Зазвичай роботодавці знають, як писати референс, тому що в Канаді є, скажімо, такі бланки, на яких все пишуть. А, значить, Т чотири обов'язково. Значить, в, якщо ви працювали в Україні, у вас був там свій якийсь бізнес або ще щось, я знаю, що треба довідки ОК п'ять і ОК сім. Не знаю, що це за довідки, але я просто виписала собі, бо в мене знайомі брали. Це якось береться в дії. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб люди теж знали, тому що це, це пов'язано з тим, хто мав свій бізнес. Далі йдемо. Значить, е- медогляд. Медогляд також знайдіть свій. Коли, коли приїхали, ви мали пройти медогляд, також його знайдіть. Е, значить, усі work permit так само відсканувати, усі документи підготувати і відсканувати, тому що коли відкриється програма, ось ця, скажімо, про work, тримачів work permit, щоб ви одразу все підгрузили. Е, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, е, все це перекласти і, окрім того, ще перекласти ваші особисті свідоцтва про народження, якщо вони у вас, значить, ви їх втратили і взяли ем, копію в Україні, то вона у вас буде українською мовою на такому синенькому папірчику. Якщо ні, оці радянські зелені, ви також їх перекладаєте з російської на, на англійську, це обов'язково, тому що вони так само підгружаються. Йдемо далі.
Довідки про несудимість обов'язково. В мене є ролик на каналі стосовно, навіть не один, стосовно довідок про несудимість з України. З усіх країн, де ви жили, більше півроку треба взяти довідку про несудимість. Це обов'язково. Є країни, в яких довідка про несудимість так просто не видається і треба запит від I R C C. Що ви робите? Коли ви, я не міграційний адвокат, але знаю, мене так друзі робили, значить, мені здається, вони або в Мексиці були, або в Таїланді, десь там. Ну, це двополярність, <laughs> в принципі, я не пам'ятаю конкретно де, але я точно знаю, що в цих країнах, значить, вони видають тільки під запит. Ви в I R C C пишете лист на, ну, звичайно, як, як я писала пояснювальні записки, ви просто їм пишете, що так і так, значить, в таких країнах ми були з такого-то по такий час, але ми не можемо вам дати, значить, цей документ, тому що вони не видають без вашого запиту. Дайте, будь ласка, запит. І вони вам вишлють цей запит. Я знаю, бо в мене ж кажу, знайомі так робили. Значить, е, і оце все ви повинні відсканувати, підготувати для того, щоб у вас... А, і ще job offer обов'язково зі своєї роботи, контракт, якщо у вас є, якщо нема, то якісь умови там у вас по-любому щось там буде. Оці всі документи відсканувати, фотографію зробити. Фотографія валідна е, півроку, шість місяців. Раз в шість місяців просто робите фотку і все. На федеральний рівень там потрібно з печаткою, на прові-, на провінційному рівні, мені здається, ми не робили, але на федеральному рівні потрібно з печаткою. Е, не, не так це дорого коштує для того, щоб потім бігати як сраний віник, як я вже сказала, і шукати, де його зробити. Документи підготували, відсканували і підготували, тому що, як ми вже з вами поговорили, що ем, незважаючи на те, що кількість людей, яких прийме Канада і видасть їм піар, вона зменшилась, вірогідність того, що серед них буде більше українців, вона значно збільшилась. Тому ось так, я хочу, щоб ви дуже серйозно віднеслися до цієї інформації, не, знаєте, не панікували, тому що ми з вами повинні бути во всеоружии. Не знаю, як це буде українською мовою, але ми маємо бути готовими до того, щоб з вами, коли відкриють програму, а вони, знаєте, як відкривають? Вони відкривають отак. І ви, ви просто ви повинні бути готовими, тому що у вас буде декілька годин. Конкуренція українців і інших емігрантів дуже-дуже велика, тому що потрібно це все зробити. І найголовніше, про що я забула сказати, це обов'язково здати англійську мову. Знаєте, в мене навіть є знайомі, яким я казала, здайте мову, здайте мову, <laughs> здайте мову. Ну, до, до цих пір люди ще не здали і не подалися. А деякі чекали, що е, люди, е, значить, е, думали, що без мови прокатить, тому що у інших прокатило, а, значить, а у нас що не прокатить. Е, їм просто повернули заявку. І це не одні люди, тому що по е, подавалися, і не одні люди повернули. Тому не, на, знаєте, на авось тут не працює. Тому ви маєте бути во всі, як то кажуть, оружии, підготуватися повністю до імміграції. Якщо ми йдемо на піар, ми готуємося. Ми з вами зрозуміли, що кількість зменшується, але ми не панікуємо, тому що збільшується кількість ем, номінацій від провінцій, тобто провінції самі зможуть собі вибирати більше людей. І це означає, що більше українців також зможуть отримати ем, свої е, P N P, свої номінації від провінцій і швидше перейти на федеральний етап і вже хоч знати, на якому вони світі. Тому готуємо усі документи, скануємо усі документи і тримаємо свої вушка по вітру і чуємо, що, де і як відбувається, тому що зараз наступає той момент, що ви можете вскочити в реально гарний потяг і долетіти до свого піару, тому що, як ми вже з вами про це все поговорили, все залежить від вас. Тому що в серед, як то кажуть, хто перший, того і тапки. От зараз це виглядає ось саме так. Тому готуємо документи, здаємо англійську і, е, значить, тест з англійською він два роки. Якщо у вас документи під, е, ви вже бачите, що вони expired, що вони про, прос, як, ну, прос, просрочка, як то кажуть, просрочені, ви йдете і все робите і тримаєте руку на пульсі. Тільки так можна отримати піар. Е, я вже це довела на своєму досвіді і без повного супроводу міграційного адвокату. Ролик про те, як я отримала піар з усіма документами, є на каналі. І найголовніше, що я брала консультацію тільки першу, потім я, значить, писала, писалась листами з, з, з імміграційним, все інше я робила повністю сама. Тобто ви це можете зробити самостійно все, якщо ви будете проактивними. Побігла, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, обов'язково вподобайку, тому що <laughs> це нас дуже стимулює для того, щоб ми записували більше для вас відео. Все, побігла, коротше, в мене сьогодні купа-купа роботи, я вам про це все розкажу в шортс, тому ви повинні бути підписані. Па-па!